Ви що, вже пішли зараз? За вчорашній день заготовили 1900 тонн зеленої маси силосу, привезли, затрамбували, розрівняли і готуємо далі. На поле косить два комбайни і дві косарки, два ворошилки скидають покос.
Володя, реально, таку кількість колись за скільки часу робили?
Ну, дивіться, то, що я кидаю тепер за сутку, то треба було тиждень бити.
Ну, я так думаю.
І то не такої якості. Бо ми тепер то все, бачите, так кидаємо, все так, все оперативно.
Ну, та колись кукурузи тільки в основному.
Так, а тепер ні, а тепер от жита маємо, я вже заложено маю на сьогоднішній день 7 тисяч тонн жита.
Ну, то ти маєш потім чим годувати.
І ще 5 тисяч, думаю, що скину. Жита і плюс десь буде 4 тисячі тонн травки. Десь 16 тисяч.
То буде і молоко, і до молока.
Так, о, бачите, заклав, от яму закрив вже. Робота кипить, так, так. Десь скільки тракторів. І побудували корівник такий на 300 голів. На сьогоднішній день утримуємо ту нетелі, 300 голів нетелі утримуємо. Ростуть, це так називається, я кажу, Петро Іванович, це там курорт медобори для них. Свіжий воздух, свіжа підстилка, свіжа їда, водичка і ножей, і рости. А тут будуємо друге родільне відділення на 450 голів. Думаю, за місяць часу я сюди пережену теж вже корови сюди переженемо. Бо на сьогоднішній день дуже маємо велику кількість худоби, а не годен все, не маємо де утримувати. Але все буде добре. Головне би був настав мир, а все буде решту добре. Одна доїться, друга стоїть. Завтра воно доходить до половини кругу, воно вже є.
Вони були, вирізали все. А так Я просто приємно вражений тими змінами, які є. Якщо я був 4 роки тому, я бачив, що ведеться величезна робота, то на сьогоднішній день вона завершена. Але як, в якому разі ресурсі воно завершено, що тоді будувалося, а тут знову наново, знову нові будівлі, нові цехи будуються. Це велике майбутнє.
Все щось нове впроваджуємо.
І так, це я просто шокований об'ємом тих робіт, які проводяться на даній площадці.
То, що ми силосували колись за колгосп у тиждень, то тепер за сутку.
Мене просто цифри шокують. Таку кількість молока у нас район ніколи і не здавав. Це було б тоді фантастикою виглядало, а сьогодні дійсність. І це в Україні, значить, ми можемо робити. І світ це розуміє тепер, вони в деякій мірі нас і бояться. Це однозначно. А таких людей, <laughs> як Володимир Миколайович, то треба знайти ще й пошукати. Він не випадково тут від молодого спеціаліста вже працює 40 років.
Так, 40 років минуло.
Люди добрі. І дякуючи таким людям, у нас є майбутнє, і я вірю в це. І приємно сюди завжди приїхати, побачити, так.
Треба підтримувати, виробляти своє, щоб діти пили молоко, а не хімію. Жити Україну для українського народу.
Однозначно. Однозначно.